Та 3 роки з дитиною сидять лише в країнах постсовка. Це взагалі вчорашній день. Ну, дитина так швидко виросте, а робота почекає, робота буде завжди. Я б вийшла на роботу, бо є потреба заробляти, але де залишити дитину? З такими питаннями і сумнівами стикається кожна мама, котра йде в таку класичну декретну відпустку. Привіт, я Лена, мені 31 рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. В цьому випуску поговоримо про трирічний декрет, чи потрібен він, як в інших країнах організовують цю відпустку по догляду за дитиною, і що ми можемо запозичити в них. Перед тим, як дивитися це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити в майбутньому. А також ви можете підтримати створення контенту на Патреоні, на Монобанці і всіма доступними способами, котрі є в описі під цим відео. Ну, раніше був соціалізм, і у всіх була приблизно схожа кар'єра. Тобто жінка могла піти на 3 роки в декрет, і після того, як він закінчиться, особливо нічого в її житті не зміниться. Ну, саме в професійному житті. От навіть моя мама, вона пішла в декрет, вийшла з декрету, так, вона деякі знання там освіжила, поновила, але глобально на її кар'єру це не вплинуло. Та часи стрімко змінюються, і за 3 роки може змінитися все і навіть більше. Я трошки занурилася в історію декрету. Декретом я називаю відпустку по догляду за дитиною, ну, щоб було швидше і народно зрозуміліше. Я ознайомилася з монографією Ольги Стрельник «Турбота як робота. Материнство у фокусі соціології» і розповім найцікавіші факти. В 1917 році жінкам давали лише 3 місяці після народження дитини. Тобто через 3 місяці жінка мала повноцінно повернутися до роботи, а дитина в яслі з іншими жінками родини. Ну, де придумаєш. Коротка тривалість декретної відпустки була пов'язана з очікуванням від жінки, що нібито, ну, то, що ти там народила, ну окей, але ти в першу чергу там працівниця, робітниця, тому будь добра, якось поєднуй. Це явище навіть отримало назву «гендерний контракт матері». В 70-х роках відпустку по догляду за дитиною подовжили до 1 року. А саме трирічна декретна відпустка в Україні з'явилася десь в 80-х роках, коли радянська влада змінила свої погляди на роль жінки у суспільстві. Ну, частково змінила. В часи так званої перебудови було вирішено, що тепер матеря мають більше уваги приділяти родині та власним дітям. І державна політика була спрямована на повернення жінки у родину. І от з того часу цей трирічний декрет вже існує, це скільки років? Ну, більше 40 років. Але зараз, ну, не 80-ті роки, ми живемо в цифрову епоху, в епоху, коли змінюється все доволі швидко.
А декрет залишається по тривалості таким самим. Ну і об'єктивно 3 роки без професійного розвитку можуть призвести до втрати там навичок, кваліфікації. Та навіть, знаєте, от я коли перші там півроку, там такі півроку, я навіть зараз більше часу проводжу з дитиною, ти коли повертаєшся в соціум такий робочий, ти трохи стресуєш. Така, я відвикла, чому, що ці люди від мене хочуть? А коли жінка 3 роки провела в такому класичному декреті, то це взагалі може бути дуже великим стресом. І, до речі, я читала, що навіть є громадська організація, котра допомагає мамам пройти ось цю адаптацію після декрету і повернутися до робочого життя. І ви знаєте, з одного боку, роботодавців, які допитують працівниць, а чи плануєте ви дітей, а чи плануєте ви там, не знаю, заміж, одружуватись, їх шеймлять за те, що вони таке задають. І, ну, я розумію, чому. Але з іншого боку, от уявіть себе на місці роботодавця, коли ви вкладаєте навчання працівниці, там, в її розвиток, у вас маєте якісь корпоративні плани на неї, а вона може випасти з робочого життя на 3 роки. Тобто тут можна зрозуміти і жінок, котрі не зобов'язані розповідати, що вони там планують і чи планують взагалі, і роботодавців. Тому давайте спробуємо пошукати якусь золоту середину і подивитися, як у інших країнах, що ми можемо запозичити, а що є класного в нас. Тривалість європейського декрету в середньому не перевищує 2 років, і цей період рівноцінно ділиться між обома батьками. В Британії, до речі, в декрет можуть піти одночасно обоє батьків на півроку. Але сім'ї рідко таким користуються, тому що виплати на цей час вони не дорівнюють заробітній платі. А найбільш досконалою системою відпустки по догляду за дитиною вважається шведська. Вона триває 480 днів. 480 днів – це рік і 3 місяці. І 60 днів декрету зобов'язаний відсидіти батько дитини. Але це не значить, що рік і місяць обов'язково має в декреті бути мама дитини. Цей час батьки можуть поділити так, як вони вважають за потрібним. А потім є різні варіанти від ясел державних до няні. На мій погляд, це дуже класно, якщо в сім'ї і тато, і мама працюють на такій класичній офісній роботі, ну там за офісним графіком, що вони обоє будуть бачити, як росте їхня дитина, але і обоє не випадуть повністю з робочого життя, тобто вони зможуть бути на плаву от в цій кар'єрній історії. Напишіть в коментарях, як вам ця шведська модель. Подобається чи складно уявити її в наших реаліях? Повернемося до українського декрету, от він який? Жінка на 3 роки Припиняє працювати, тобто оформлює таку відпустку, але за нею зберігається робоче місце. Протягом цих 3 років вона щомісячно отримує 860 гривень на свої потреби та потреби дитини. Для деяких жінок ось це на 3 роки випасти з соціального життя може бути ще тим випробуванням. Бо, ну так, в Тіктоку мені інколи пишуть, що там мені набридло працювати, я вирішила народити дитину. Я не знаю, чи це жартую, чи насправді. Тобто такі випадки бувають, коли догляд за дитиною це там легше, ніж робота. Але ми зараз не порівнюємо, а говоримо саме про те, що жінці доводиться обирати або робота, або дитина на ці 3 роки. Вже потроху говорять, що чоловік може піти в декрет, але от, ну, теж ви знаєте хоча б одного чоловіка, котрий пішов в декрет. А навіть якщо пішов, то як до нього ставиться соціум? Ну, соціум – це таке щось абстрактне, але чи готове наше суспільство не тикати пальцем і не говорити, що ах, ти там, не знаю, не можеш забезпечити родину, ах, ти там підкаблучник, в смислі ти пішов там в декрет. Тому ми маємо про це говорити і унормовувати, що і тато, і мама мають повне право певний час приділити дитині, а не кар'єрі. І ось коли цей чоловічий декрет хоча б там на кілька місяців стане нормою в нашому суспільстві, і людей буде більше дивувати, що в смислі ти не пішов в декрет. Тобто в тебе є дитина, ти не провів там з нею кілька місяців, тим легше стане в сім'ях розподіляти ось цей баланс, хто працює, хто займається немовлям. До речі, крупні компанії практикують таке, що вони оплачують батьківську відпустку, ну, татам дітей, а в Амазоні це 6 тижнів, а в Гуглі всі 12. Тобто ти займаєшся своїм немовлям і не втрачаєш заробітну плату, твоя сім'я не втрачає в доході. Наступне, що було б круто зробити, це світ для мам та дітей. А щоб мами могли там після року дитини, якщо вони цього бажають, працювати на 0,25 ставки, щоб в великих корпораціях були якісь бейбі-кімнати з нянею, і щоб це було нормально, щоб коли ти приходиш на роботу з дитиною, на тебе не дивились, типу, ти що? От. А ти приходиш, там дитина займається няня, ти можеш попрацювати і бути ось в цьому робочому руслі. Бо багатьом жінкам це реально важливо. Ну, правда ж? Правда ж? Напишіть в коментарях. Чи це лише я живу в своїй бульбашці? Або мені ще подобаються коворкінги з дитячими кімнатами. Це теж кльово. Тобто мама може зосереджено попрацювати, провести якийсь зум, а дитина в цей час під наглядом. Звісно, можна і наняти няню, але ну, от коворкінги – це теж якась зміна обстановки, ось це відчуття, що ти в робочому ритмі, а не вдома ти підгузок міняєш і зуми проводиш. І повертаючись до нянь, нормалізувати роботу няні, щоб це було, ну, нормально, доступно. Можливо, щоб були державні програми, котрі компенсують частину оплати роботи няні. Я десь чула, що таке є.
Що ти можеш податись на виплати, і держава тобі компенсує близько 2-3 тисяч на послуги няні. Але треба почитати, пошукати, бо повністю не володію інформацією. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях і підпишіться на канал. І чудово було б зробити державні садки, котрі приймають дітей більш з раннього віку. Бо в нас є приватні, от у нас в ЖК їх 3, здається, так. І вони приймають дітей з 18 місяців, але коштують від 15 тисяч гривень на місяць. Ну, не кожна родина може собі це дозволити. Але якби в державних була така практика, ось ці такі ранні групи, щоб їх було побільше, щоб вони були дитиноорієнтовані, щоб батьки спокійно могли залишати своїх крихіток. Ну, моїй дитині поки 9 місяців, я не знаю, що я буду відчувати, коли їй буде 18, чи буду я готова її віддати в садок, там хоча б частково. Ну, не знаю, не берусь судити. Але чудово, щоб така можливість була для жінок, котрі мають потребу працювати або мають бажання працювати. Тому підсумуємо, чи ок мамі випадати з робочого кар'єрного життя на 3 роки? Ок, якщо мама цього хоче. Бо з одного боку дитина більш ніколи не буде такою маленькою, так, вона стрімко виросте, а роботи в світі багато, робота почекає. Але з іншого боку, якщо жінці морально важко 3 роки займатися там виключно дитячим життям, дитячим побутом, то я за те, щоб надавати можливості мамам після року дитини працювати. Раніше не знаю, все-таки в мене ментальність, ну, от наша, да, і віддати свою кровиночку раніше, ну, не впевнена, що я б змогла. Але я за те, щоб декрет для жінки тривав там рік, максимум півтора, і щоб півроку чоловік був зобов'язаний провести з дитиною. Напишіть в коментарях, як ви бачите ідеальний декрет для нашого суспільства і наших реалій.